Я як їду на бетері, мені байдуже, хто їде спереді мене.
Саме головне, щоб навстрічу не їхав такий самий псих, як ти.
Зразу було стрьомно, потім інтересно. <laughs> Перед штурмом ти реально так себе настраюєш, щоб ніде нічого не пропустити.
А потім приїжджаєш вже на базу, все зробив, такий єху! <laughs>
Я живий, да?
Да.
Вітаємо товариство на першому окремому штурмовому подкасті. Подкасті, який об'єднує сім'ї, бо хоча б під час запису я ночую вдома. <laughs> Сьогодні у нас теж, можна сказати, уже сім'я. Хлопці, які віднедавна служать в одному підрозділі, але вже встигли багато чого пережити. Кавалерія 2-го штурмового батальйону. Одразу ж скажу для тих, хто не знає, кавалерія – це такий збірний образ, збірна назва усіх засобів, які їздять на позиції. Правильно, хлопці?
Правильно, так. Да.
Правильно.
Давайте почнемо знайомитися, бо в кожного з вас різні історії. І я думаю, вам обов'язково треба додивитися до кінця, бо в хлопців є що розказати.
Мій позивний Морячок, я у армії із 22-го року, а у підрозділі із весни цього року за власним бажанням. До того був у забезпеченні. Мені там стало скучно і неінтересно, <laughs> потрібно було рухатися десь далі.
Наскільки веселіше порівняно з забезпеченням кавалерія?
Набагато. Ну, такого ти не порівняєш зовсім. У емоціях там і всьому іншому.
Прям фестиваль.
Фестиваль, да. Адреналін <laughs> постійний.
Давайте далі.
Мій позивний Чікон в армії з 23-го року, конкретно в цьому підрозділі з травня місяця цього року. До цього, ну, поки не перевели в цей підрозділ, я був в ТРО на Хмельниччині. Ну, там дійсно не цікаво. <laughs> До армії я був альпіністом. Оце, між іншим, оця вся споруда, я тут теж присутствував.
До речі, про цю споруду ми записуємо у хабі першого окремого штурмового полку. Можете знайти його в інстаграмі за ніком Da Vinci Hub. Тут ми проводимо круті заходи для цивільних і для військових. Можете згадати те, що забули, і дізнатися щось нове. Приходьте, чекаємо вас.
Мій позивний Малий. Я взагалі в армії з 20-го року. Потім прийшов на дембіль, побув 2 місяці в цивільному житті. І все, пішов на війну з перших днів. В цьому році весною Попав в цей підрозділ і я скажу, це топ. Це, мабуть, саме краще, де я був. Ці емоції, ти постійно виїжджаєш і постійно щось нове. Немає повтору якогось. Це топ, мені це подобається.
Ясно, що кавалерія не їздить на конях уже, хлопці.
Да.
На чому катаєтесь?
БТР-4Е, пікапи, інколи на мотоциклах. Ну, я скажу враження від себе. Ми приїхали на схід, я деякий час їздив на пікапі. Це було якби цікаво. Потім я виїхав на БТР-4Е «Буцефал», там один раз, другий раз, потім почалися штурми, стрілянина. І я думаю, да, от це те, що да, чого то я дійсно хотів.
Затягнуло, да?
І це були всі виїзди з Чіконом, і це дійсно круто. А коли поприлітали перші FPV-шки по нас, і я думаю, ні, пікап це <laughs> не моє. Бо якби це було по пікапу, і ти вже все, ти однозначно вже 300. А для Буцефала байдуже, ну там приїхав без колеса, ну ладно.
Да, тосол потік по вікнах теж нормально, типа.
Нічого. Да, в тому немає нічого страшного, да. І ото, як наш був який там, мабуть, перший чи другий штурм, що був літом. Ми так їдемо по населеному пункту, по вулиці, Чікон вале із пушки, і я йому так кажу, типа, навалюй ще, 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 а він каже, ти, каже, дуже медленно, каже, їдеш, вона зараз, каже, кінчиться БК, да та давай, каже, їдь, каже, швидше, ускоряйся. І я так дивлюся у вікно, і втікає підар. І я так посміхнувся і думаю, блін, а жалко, що ми із мангалом, бо можна було повернути пушку вкрай вліво, ну і там би він би ліг, але йому фартануло. Но не до кінця, бо я знаю, що потім їх у селі тому не осталося нікого.
Ну, ненадовго.
Ненадовго, да.
Піхота каже, що ніколи не залізе в танк. А танкісти кажуть, що ніколи б не хотіли бути в піхоті. Де краще, ходити ногами чи все-таки їздити в якійсь броні? Навіть не танковій, а от такій, як у вас.
Я розкажу після хлопців.
Мені краще їздити в броні. Справа в тому, ну, я був в прошлому році в піхоті, теж на позиціях, це була Красногорівка. То порівняти, скажімо так, є з чим, і мені краще на броні. Да, це, можна сказати, ціль номер один, бо тому що вони її завжди бачать. Зразу було стрьомно, потім інтересно. <laughs>
Я теж дотримувався завжди якби тої думки, що краще бути на броні, ніж бути у піхоті. От був у нас мощніший штурм, все зразу йшло до певного часу по плану. Но є ворог, у ворога є теж зброя, і хто би там що не говорив, але ворог є сильний. Я практично до кінця виконав своє завдання, піхоту ми висадили, і повертаючися вже в зворотньому напрямку, мій БТР став. Я спішуюся, І я стаю піхотинцем. <laughs> Ну, моя думка, що?
Штурмовиком.
Штурмовиком, да. Ну, моя думка полягає в тому, що краще бути в броні, <laughs> якої вже немає. І все, ну і після того я став штурмовиком на 12 діб на позиціях.
300-м штурмовиком.
300-м, да. Бо БТР зупинився в полі, а від поля до позицій, де були наші хлопці і наші групи, там мені десь треба було рухатися у районі метрів 800. От поки я рухався від техніки до лісосмуги тої, там до того невеликого лісу, там все відбувалося як у голлівудському фільмі. <laughs> Зразу до мене прилетів скид, поранив він, потім я рухався, там далі прилетіла FPV-шка, поранила мене в ноги, скид поранив у руки. Я давай якби рухатися далі, і із-за танкового рову почався вогонь у мою сторону з стрілецької зброї. Я так у траву в бур'яни тій ліг і чую тільки отак пулі фів, фів, фів. І думаю, морячок, блядь, це що тут закончиться твоє життя, і ти будеш зниклим безвісті в цьому полі? Та думаю, ні, та неможливо так. Ну все, потім я добрався до лісосмуги, вийшов на КСП по зв'язку, і вони мені передали координати, де рухатися на позиції до групи. Це ще оказалася та група, яку віз я. Прийшов на позиції до наших хлопців і ще 12 діб був з ними на позиціях піхотинцем, пораненим 300-м. Все, потім ми звідти вийшли групою на евакуацію, приїхали на наш парк, я поїхав на відпочинок у госпіталь.
Я пам'ятаю, перед цим штурмом я такий йду і собі прокручую, так, мені туди треба простріл, туди так справа. І Мурзик проходить рядом, такий, так, там направо, коротше. Кажу, ти теж це все, кажу, прокручуєш. Тобто перед штурмом ти реально так себе настраюєш, щоб ніде нічого не пропустити.
Але завжди щось десь має пропуститися обов'язково. Ну, типу, без цього ніяк.
Ну так, да, тому що те, що плануєш, воно, ну, якби це війна і бойові дії, там не можна передбачити ту чи іншу ситуацію. Тобто завжди треба, щоб мозги працювали в правильну сторону.
Чікон правду говорить, що поки ти не сів в машину, в тебе 300 думок. Якщо ти сів в машину, закрив двері і рушив, все, у тебе одна думка – це зробити задачу і вернутися, все.
Да. Да.
А потім приїжджаєш вже на базу, все зробив, такий єху! <laughs>
Я живий, да?
Да.
А як взагалі відбувається евак? Ну, це рідкість, коли прямо так довго треба залишатися на позиції.
Ну, там просто були певні обставини, що ми там були так довго.
Зазвичай ви швидше приїжджаєте.
Ну, ми приїжджаємо швидше, просто ну, не везде можна заїхати. Пацани сидять на позиціях ну, на таких точках, що ну, туди пішком вони тільки заходять.
<clears throat> Якщо є можливість заскочити, то ми зразу виїжджаємо в ту секунду. Ну, наприклад, у мене було на пікапі, нам поступила інфа, що наші 300 від прильоту капу, і була дуже темна ніч, прям таке, наче ти в закритих глазах. Ну, ми ж в ночнику ночі їздимо. Коротше, залітаємо, ми на ті координати, це, виходить, було в місті. Ми залітаємо туди, все було чітко, в ночнику видно, все красиво. Я тільки заїжджаю в поворот цю вуличку до пацанів, а там тупо таке плам'я. І в ночнику просто все засвітилося. Я, коротше, отак просто їхав собі. Ну, ми заскочили, бігом задню, загрузили і по газам на базу. Оце саме епічне було, що таке переживання, коли ти його всю дорогу везеш, він типу наче стоне, ти його, ну, чувствуєш, що вже людина жива. І тут остається до евака там буквально, ну, може, метрів 700, і людина просто замовкає. І ти думаєш, та ні, я должен його встигнути довести. І ти під'їжджаєш до евака, і він, і є в нього голос такий крик, оцей, і думаєш, фу, слава Богу, я вспів.
І в нас був випадок з Чіконом, ми відвозили штурмову групу і відпрацьовували ще бетером. Ми десь їх привозимо там буквально у першій, у другій дня, і їхній старший групи получає кульове поранення у бока, і там у п'ятій чи в шостій у вечора ми їдемо по нього знову.
Тут і саме.
Це буквально, да, за годин там за 4-5.
Ну, буває.
Да. І все, ну.
Та було таке, ми з столяром теж завезли групу, вернулись, їдемо, думаю, кажу, зараз кав'йочку бахнемо. Ми тільки на парк приходимо, їдьте обратно, каже, забирайте їх.
Да. Да, ну, якщо є можливість, то їдемо відразу там буквально за хвилин 5-10 на збори, все, і техніка вже на виїзді.
Якби ми готові завжди, тобто нам тільки старт і ми поїхали. Тобто, коли від того моменту, коли командир нам каже, що от готуйтесь, виїжджайте, і до того моменту, поки ми виїдемо, там може пройти 15 хвилин, може пройти півтори години, тому що предварительно пролітають, дивляться маршрути, чи там нічого ніде не лежить на дорозі, чи там можна проїхати. Багато таких випадків, що ну, мавіком подивився, допустимо, от ми з морячком їздили прострілювати Нам показали точку, тут сюди заїдете, відпрацюєте на вйо. Ми приїжджаємо, а там не можна заїхати туди. Тобто це в якісь долі секунди ти маєш прийняти рішення правильне, куди тобі, як правильно зробити, куди тобі стати, щоб...
Да. Правильне рішення.
І то ми тоді трошки <laughs> помилились, ну нічого.
Якщо видимість гарна, противник зразу бачить вас.
Та точно.
Як це, коли вони виявляють вас і коли починається карусель, коли починає щось прилітати по вашій машинці? Що відбувається всередині?
Та як, бах-бах, дим, <laughs> воняє. Ну, першу FPV-шку колись ми з морячком зловили, оце помниш, да?
Ніч, ну, типа.
Ми тако подивились один на одного і собі поїхали далі.
Да. Да. І я такий блик кажу, що, типа, йо, а він каже, йо, я кажу, їдемо далі. Він каже, да, їдемо далі. <laughs> Все, був у мене виїзд, ми їздили за 300-ми, і вони були важко поранені в ноги. І це так було все по-цікавому, якби у мене вже практично зміна закінчилась. Там мені ще чекати, може, хвилин 40, і я собі думаю, о, все. Зараз я собі поїду на хату, відпочину, там вип'ю кави, поїм щось, пограю у TikTok. Командир зве, Морячок, робота є. Кажу, що там? Треба, каже, їхати. Кажу, ну треба, їдемо, я завжди за. Виїжджаємо ми. Нам от іменно було потрібно приїхати по хлопців максимально близько до противника. Бо на ту точку, що ми їздили завжди, вже вийти вони не могли, бо вони були поранені в ноги, і пересуватися їм було якби, ну, важко. Все, вже вони не вийдуть. Ми їдемо у ту сторону, їхали же ж на Буцефалі, та як завжди, і нам залишається до місця кілометрів 3, і нам прилітає перша FPV-шка в переднє колесо ліве. Тільки набух, дивлюся, опана єсть. І зразу друга заповзає якби в жопу. Ще раз. Ляп. Коротше, їх, мабуть, хапнув штук 6. Це однозначно, поки я доїхав кілометра 3 в ту сторону, там, поки вийшли хлопці, но Бетер приїхав своїм ходом. Без колеса, там, без радіатора, тосол із нього повитікав, температура у червоній зоні, а це було серед білого дня. Отак, от просто серед білого дня. І ще було то так жарко, сонце. Я собі з кондиціонером їхав, підлаштував його в свою сторону, потім чую бубух. Блядь, кондиціонер вже не працює, жарко, думаю.
І все. Завдання було виконано, ми повернулися з хлопцями, все добре. Вони всі поїхали на евак, на лікування.
Як ви вчилися на буцефали? Це ж непроста машина. На неї треба десь поїхати, відучитися. Чи у вас такого не було?
Там от така, це ж та важка машина. Там коробка, автомат, руль, педалі, все одне те саме.
Ну, да. Все як на автомобілях.
Тобто будь-який водій, там, умовно, який має категорію С, він може легко навчитися
Так.
Легко.
керувати.
Там не то, що вчитись, просто привикнути до машини, до її габаритів, як вона повертає.
Так що не бійтеся, приходьте до кавалерії, вони вас всьому научать, будете їздити в броні,
Научимо 100%.
Да. В кавалерію і, саме головне, у другий бат.
висаджувати все БК в посадку.
Да. Да.
У мене раз була історія, завозили ми пацанів на позицію, а їхати в одну сторону, ну, плюс-мінус там 25-30 кілометрів. Ну, коротше, все, пацани загрузилися, ми старт. Ну, ще їхали по асфальту, то ще наче я не чувствував, що з машиною щось не то. Потім ми виїхали на ґрунт, ну я чувствую, що машину кидає, наче на льду якомусь їду, її типу, важко вловити, але я все одно тулю, бо треба тулити. Думав, перше, може, типу, колесо десь там спустило чи ще щось, то все-таки ми загружені. Коротше, поїхали ми туди, все чітко зробили, вони спішились, все добре. Вертаємося на базу, я виходжу з машини, дивлюся, а в мене задній мост уже під крило туди залазить, блядь. Кажу командиру, все, машині хана. Коротше, воно ресори всі полопали, і я отакий, ну, типу, сижу собі і думаю, це я, ну, грубо говоря, 60 кілометрів їхав так, і воно не вирвало. Думаю, якби воно вирвало. <laughs> Але все одно ти в будь-якому випадку йдеш туди і, ну, без задачі ти не вертаєшся.
Да, оце.
Да, ну от завдання в тебе на першому місці, і ти їдеш до того часу, поки в тебе їде техніка. Якщо в тебе техніка
Поки їде, да.
Да.
їде, ти нею їдеш. Якщо вже вона от повністю в тебе стала, все, ти спішуєшся і рухаєшся далі там уже по обставинах. Чи ждеш на евак, чи рухаєшся з штурмовиками, з піхотою там.
Реально ми можемо набагато більше, ніж ми собі думаємо.
Да.
А особливо в екстремальних цих ситуаціях людські можливості дуже великі.
Коротше, хлопці, я на всіх попередніх подкастах всіх гостів питав, запитаю і вас. Що слухає кавалерія? Яку ви музику любите?
Різно, це все якби, да, це все якби від настрою.
Будь-яку.
Да, від настрою, обстановки,
Аби не руску.
Руську?
ну.
Ні, ні, ні.
Не руску точно.
Ну добре, не руску, а загалом, що ви любите?
У мене в плейлісті є що класична музика, тяжка музика, легша, і реп, і все. Корчику братику, кстати, я їхав сюди.
Це що таке?
А що, ти не чув цю тему?
Ні.
Там є така іменно.
Це українська якась, щось типу нове, чи щось і там із старого?
Да, з нового.
А, з нового?
Да. Корчику братику таки називається, по-моєму, пісня. «Вези нас скоріше на схід». <laughs>
Ні, у мене ото, якщо є такий настрій якийсь там підривний, то я слухаю якийсь рок, на щось таке там AC/DC, Rammstein, оце я так зранку їхав із дому. Звук на 30 і в повний вперед, да.
Блик-блик, да, а тут сидів, он штрафи платив.
Блик-блик, блик-блик, да.
<laughs>
За 2 дня 2 штрафа за перевищення швидкості. І це воно теж все рухається звідти. Ото, да, якщо хтось бачив, є оці відео у Тіктокові, типа, як ти їздиш після сходу, там ото всякі знаки, він типа по, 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 по.
Да, да.
Оце воно і якось є, бо просто ти із часом звикаєш до того життя і до того руху. І ти не можеш їхати по-іншому. Ти знаєш, там, типа, стоїть знак, треба їхати 90, дивишся 140. Ну, добре. <laughs> Поїхали.
Коротше, вдома ви їздите як на буцефалі вже.
Відносно, да.
І їхати теж. От я приїхав в Київ, тут ці пробки, це смик, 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 смик. Я розумію, що сів по коробці і полетів собі.
Полетів, да.
Полетів, не поїхав, полетів. А тут так не виходить щось.
Полетів. Але теж, типу, от ти кажеш, полетів, але треба у міру, бо я один раз ще на пікапі, ото по первах як їздив, я поїхав Маздою на завдання там таке у небезпечне місце. Я приїжджаю звідти, а в мене спереді з коліс і з передніх з колодок з тормозних тупо так валить, то валить дим. Командир глянув. Блядь, каже, вона каже, горить. Я кажу, та не горить.
Да, саме головне, щоб навстрічу не їхав такий самий псих, як ти, бо воно, виходить, машина, щоб шита мангал, там ще, ну, плюс-мінус там до пів метра ще хай мангала.
Та навіть, мабуть, близько метра. От якщо взяти по ширині автомобіля і ще плюс мангал, то воно десь буде близько метра.
Да.
Сантиметрів 80.
І ти коли їдеш, ти должен вже зразу розчитувати, що у тебе ще є мангал. Бо коли просто машина корпус, ти розумієш, що просто, а коли, ну, типу, виходить, з непривички, ти їдеш в обшитій машині, ти привик просто габарити машини, а тут треба ще плюс половину добавляти плюс-мінус машини. І саме епічне, коли ти просто, типу, їдеш, то ти, ну, понімаєш свої габарити. Но коли навстрічу йде такий самий, як і ти, він теж думає, що він должен швидше їхати, ніж ти. Оце саме епічніше. У мене раз було, що ми розминулись, ну, буквально там в міліметрах, я почув, що в мене ж сітка об його сітку черканулася. Ну там така, типу, рибальська сітка, така важка. Оце і вони, типу, друг другом цокнулись. Думаю, нормально. <laughs>
Не знаю, я як їду на бетері, мені байдуже, хто їде спереді мене. Я от тупо зразу йому моргаю дальнім, там метрів типу, за 500 чи за 700.
Да. Тікайте.
Ну, от я його бачу, я йому зразу моргаю дальнім, все. Ти хочеш їдь в сторону, а хочеш не їдь. Я буду їхати просто прямо.
Ну тут, звісно.
Да, і в сторону від'їжджають всі.
Не було такого, що хтось не від'їхав.
Ні, від'їжджають всі. Всі зразу так собі в бок, чик-чик-чик-чик-чик, все.
Мало хто, мабуть, хоче, щоб його переїхало БТРом.
Да. І якщо ти ще їдеш на завдання, то це типу однозначно, ти нікого не пропускаєш. Якщо вже їдеш із завдання і в'їжджаєш там якби у безпечну зону, все, я завжди їду там на мінімальній швидкості, на якій можна, бо гробити техніку і техніка нова, я би не сказав би.
Мінімальній швидкості.
Ну чого?
Це повезло, що там коробка автомат, що вона сама думає, коли треба переключатися.
Да.
Що ж, хлопці, мені лишилось лише нагадати про наш збір на 20 мільйонів. Ці гроші підуть на пікапи, зокрема і для вас. Також, друзі, хочу вам похвалитися мерчем, який робить наш підрозділ. Позаду на спині ви побачите ще чарівного голуба. Аби замовити цей мерч, переходьте за посиланням внизу і будете такими гарними, як ми. Ну і до наступних зустрічей, товариство.
Все?
Ні, та треба ще якусь, мабуть, цю додати.
Що-що?
Кінцівку, типу, від нас.
Це що, наприклад?
Там, типу, щось, запрошуємо всіх у кавалерію в перший окремий штурмовий полк, щось такого плану.